У кожному населеному пункті є свої легенди, іноді настільки моторошні, що аж сироти біжать по шкірі. На території Глухівщини з покоління в покоління передавалися оповіді про церкви, цілі села, які нібито пішли під землю. Такі чули в Есмані, Некрасовому та Сліпороді.
В Сліпороді, до речі, прив'язують до конкретного місця, вказують на криницю, яка утворилася на тому місці, де церква пішла під землю. І якщо прислухатися, приклавши вухо до е, берега криниці, то можна було навіть почути спів півнів. В Есмані можна було почути колокольний дзвін, церковний дзвін.
Та найцікавішу легенду, говорить пані Надія, пов'язують із Барвінковою горою, що неподалік від села Вікторове. Це давнє городище раннього залізного віку, де існувало поселення ще в сьомому-четвертому столітті до нашої ери. Наші пращури переказували, що містом на горі колись правила цариця, а в неї був десятирічний син, улюбленець цього народу. Разом із дітьми підданих він ріс і купався в водах місцевого озера, де одного дня потонув.
Розбита горем від відчаю, цариця прокляла свій народ. І після цього озеро висохло, наче його й не було, а саме місто пішло під землю. На його місці, на пагорбі, виріс барвінок, квіти якого нагадували цари, очі царициного сина.
На місці городища вже за наших часів проводили археологічні розкопки. Знайшли чимало цікавих артефактів, але вчених здивувало інше. Після четвертого століття до нашої ери життя на цьому місці більше не відновлювалося. Проте сама легенда має продовження. Люди вірили, що прокляття можна зняти.
Але це може зробити тільки е, хлопчик такого ж десятилітнього віку, який на необ'їждженому жеребці об'їде це місце і витягне кам'яного стовпа.
Таємниці нашого краю не обмежуються давніми поселеннями. Існує ще одна легенда, що має документальні сліди в архівах. Історія про канцеляриста вісімнадцятого століття Івана Роботу, людину, яка за переказами підписала угоду з нечистим, аби збагатитися.
Темної ночі до нього з'явилась істота, уже коли він був у трансі, з мідними очима. Це був лукавий, який запропонував йому спасіння. Але для того він повинен був написати угоду з ним, причому угоду не звичайними чорнилами, а кров'ю. Іван вагався, але потім згодився.
Після цього Іван помчав на північ до Глухова, тодішньої столиці Лівобережної України, щоб сховати свідчення свого падіння. За архівними записами він залишив розписку на перехресті доріг. Та вже за кілька днів козаки знайшли документ – карту з написом про передачу душі й тіла демону. Суд постановив відправити канцеляриста до монастиря для духовного виправлення. Та навіть після покаяння угода залишилася непорушною.
Вам перекинуть на все це, ми можемо її видати. Ні, ми не знаємо, трошки ми упустили.
Оповідали, що в сорок Іванових років лукавий прийшов забрати своє.
Оповіді Баби Одарки.
Відтоді кожен чоловік із роду Роботи помирав рівно на четвертому десятку.
Коли йому Сталося сорок років рівно, його знайшли мертвим на болоті, і лице його було як страшна маска з переляку. Тобто, звичайно, нечистий прийшов і забрав його душу.
Пані Надія зауважує, у реальних документах жодних згадок про родове прокляття немає. Та історія Івана Роботи не вигадка. В архівах дослідник Олександр Мірошниченко справді знайшов карну справу під назвою «Про колодника Івана Роботу, що відступив від Бога й віддав себе демону». Із документів відомо, що Іван, освічений канцелярист без статків, просив у диявола спроможення, невелику надбавку до платні. Його прохання записане кров'ю і підписане власноруч. Коли карту знайшли, Івана судили, але у скоєному він не зізнався.
Але покарання не кримінальне покарання, а, е, скажімо так, моральне, для того, щоб поставити його на правильний життєвий шлях, е, було винесене в монастир під нагляд е, батька.
Історія Івана Роботи нагадує притчу про Фауста, людину, що шукала порятунку, але звернулася не до тих сил. Та різниця в тому, що ця історія народилася не в книгах німецького письменника Гете, а тут, у самому серці Глухова. Говорячи про легенди, пані Надія додає.
Є такий вираз: легенди не е, обманюють. Тобто легенда – це закодована інформація, яку просто не так-то просто зрозуміти. І ми, передаючи з покоління в покоління ці легенди, просто передаємо саму інформацію, а от розшифрувати її поки що нам не вдається.